Будемо говорити о Борисі Глебі, бо вони для нас, для Закарпаття, особливі святі. Будучи даже синами князя Владимира Київського, но за то, що князь Владимир оказався способним увидіти у наших трьох братях людей писемних, браття всі були писемні, знали кирилицю, читали, писали, співали, як написано в житії. Борис Глеб каже, давайте ми молитися, вечурню служити. І браття служили вечурню, так як ми з вами в церкві. Но от воспитувалися Борис і Глеб на житті святої Людмили Чешської, та, котра колись прославилася смертю, що пострадала від власної невісти, язичниці, дикарки. І вона прийняла мученическу кончину. І одного разу Борис так і сказав своїм ближнім: я би так хотів так же пострадати, як Людмила Чешська. Такого не могли навчити дітей Владимирових греки. Во-первых, не знали такого життя. А во-вторых, мало що той час греків владіли кириличним язиком, письмом, переводом священного писання, чим уже владіли ці троє братів, возможно, і одна із жен князя Владимира могла бути із Карпат. І так, що ми маємо в остатку золотому? Наша земля колись посилала трьох унікальних будущих святих братів, які воспитували Бориса і Глеба у святому православ'ю. Без сумніву віримо, що хоч літописець зробив таку, прикрасив, то, то як Владимир збирав віри, прийшли до нього католики, він каже, моя бабка Ольга вас не любила, і я вас не хочу. Прийшли мусульмани, казали Владимирові, що наша віра така, бо не можеш пити вино. Нібито казав Владимир, як пише літописець, художественно зобразив, ми на Русі любимо пити, без того не можемо бути, хоча Свята Русь до двадцятого віка ніколи не страдала п'янством. То ложь і клевета людей безбожних. Потім направив Владимир посольство у Константинополь, і там у Софії время служби поразило всіх красота богослуження, нашого з вами богослуження. Такого хори співають, де красиво йде богослуження, чтення, пеніє. Все це поразило так послів, що вони потім казали, не знаємо, десь ми були на землі, це на небі. І думаємо, добавимо до літописця Київського тепер ми. А рядом з Владимиром знаходиться, знаходиться вже Окруження його православноє. Він видить їх культурних, не дикарів, не язичників, не кровожадних, а добрих і мудрих. І тогда, думаєм, велику славу приобріли наші браття, що і вони могли, а може і найбільшу силу подали Владимиру прийняти святоє православ'я. Нині у Почаєві був великий праздник, десятки тисяч людей. Нині по всіх храмах, по всій православній Вселенській церкві Бог благословив нам видіти красні служби. Ми також радуємося, що і у нас була сьогодні літургія в честь ікони Божої Матері Почаївська з опущенням ікони, як і тепер опускаємо кожен раз ікону в п'ятницю. Но нам важно розуміти, що ми рідні, і ікона Почаївська рідна, любима для всіх нас. А потому, перебуває на величественному острові православ'я, яким є сьогодні Закарпаття, окружене кругом неправославними регіонами, ми держимося так, як то ті, котрі на острові Спасіння, як у нас є при вході в церкву велика картина, вона іменується Остров Спасіння. Іменно наша земля береже православ'я. І ми всім кажемо, не ліпіть нам, що нам хтось приніс православ'я, то ми вас учили, вам везли книги, вас учили писати і читати, вам помагали ставати християнами. Хоча б майте достоїнство не ліпити нам, що ви або хтось другий щось нам приніс. Ми, жителі Закарпаття, тисяча сто п'ятдесят років православні. Точка. Більше бесід ми не можемо вести, бо ми знаємо, яке важно є держатися віри православної. Ми знаємо дуже, що ми об'єкт ненависти, тому що хто правду каже, в тому мірі не є приятний. Ну, а що робити, якщо ми іначе не можемо, а своє мусимо присокотити до второго пришествия Христового? Бо на страшному суді ми віримо, що серед всіх тих сил, які будуть захищати наших людей, буде ікона Почаївської Божої Матері. Божа Мати, благослови нас молитвами своїми, молитвами мучениці Христини, молитвами святих мучеників, простеньких хлопчиків, но вже добрих християн, Бориса і Глеба, святих мучеників Мойсея Угрина нашого, Георгія і Єфрема Новоторського, і всіх святих, помилуй нас бути добрими християнами, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.